Слава Україні! Розпочинаємо брифінг щодо порядку оформлення та видачі посвідчення учасника бойових дій звільненим військовослужбовцям. Запрошуємо до слова провідного бухгалтера Дарницького РТЦК та СП Олександра Галая. Пане Олександре.
Доброго дня, шановні побратими та посестри. Слава Україні! Сьогодні я хочу всім доповісти про дуже важливе питання, як отримати статус учасника бойових дій. Сама процедура оформлення статусу УБД здійснюється на підставі Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Відповідно до пунктів 19, 21 та 25 частини 1 статті 6 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, Кабінет міністрів України постановляє постанову КМУ номер 413 від 20.08.2014 року в редакції 24.08.2023 року, в якій прописано сам порядок надання та позбавлення статусу учасника бойових дій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення чи у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, забезпеченні їх здійснення у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Згідно пунктів 2-4 порядку, статус учасника бойових дій надається військовослужбовцям, резервістам, військовозобов'язаним, добровольцям Сил територіальної оборони Збройних сил, Національної гвардії, СБУ, Служби зовнішньої розвідки, Держприкордонслужби, Держспецтрансслужби, військовослужбовцям військових прокуратур, особам рядового та начальницького складу підрозділів оперативного забезпечення зон проведення антитерористичної операції ДФС, поліцейським, особам рядового начальницького складу, військовослужбовцям МВС, Управління державної охорони, Держспецзв'язку, ДСНС, Державної кримінально-виконавчої служби, співробітникам Служби судової охорони, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції, У період її проведення, у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, забезпеченні їх здійснення, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Для отримання УБД до комісії мають право звернутися командир військової частини або особисто військовослужбовець та третій варіант – звільнений військовослужбовець у запас через ТЦК та СП. Щодо першого путі. У разі, якщо звертається особисто командир військової частини, для надання статусу УБД командири військових частин у місячний термін після завершення особами виконання завдань зобов'язані подати на розгляд комісії довідки про безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони за встановленою формою та документи, які є підставою для надання особам статусу учасника бойових дій. Документи, які повинен подати командир. Перше. Це довідка про безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони, форма якої затверджена додатком 6 до постанови КМУ номер 413. Не менш ніж одного з таких документів: витягу або копії бойових донесень, витягу або копії журналів бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, витягу або копії вахтових журналів, польотних листів, витягу або копії матеріалів спеціальних службових розслідувань за фактами отримання поранень, контузій, каліцтв. Комісії вивчають надані документи, у разі потреби заслуховують пояснення осіб, стосовно яких вони подані, свідків та місячний термін із дня находження документів приймають рішення щодо надання статусу учасника бойових дій. У разі відмови в наданні статусу учасника бойових дій має бути обґрунтоване рішення про відмову. <clears throat> Варіант другий. У разі, якщо звертається особисто військовослужбовець, знаходячись на службі. Крок перший. Необхідно звернутися з рапортом до командира військової частини. В рапорті необхідно зазначити, що з метою отримання статусу учасника бойових дій особа просить надати необхідні документи, а саме довідку про безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони, форма якої затверджена додатком 6 до постанови КМУ номер 413. Не менш ніж одного з таких документів: витягу або копії бойових донесень, витягу або копії журналів бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, витягу або копії вахтових журналів, польотних листів, витягу або копії матеріалів спеціальних службових розслідувань за фактами отримання поранень, контузій, каліцтв.
Крок другий. Далі звертаємось з комплектом документів до відповідної комісії за підпорядкованістю. На сьогоднішній день <clears throat> в Україні працюють 21 комісія при Міністерстві оборони України, при Генеральному штабі Збройних сил України, при адміністрації Державної спеціальної служби транспорту, військові частини А0515, А3771, А0987, А5725, А5833, А5509, А5617, А3369, А4767. <clears throat> При командуванні Повітряних сил Збройних сил України, при командуванні Військово-морських сил Збройних сил України, при командуванні Сухопутних військ Збройних сил України, а також ОК «Північ», Південь, Схід, Захід. Крок третій. Комісії вивчають документи, у разі потреби заслуховують пояснення осіб, стосовно яких вони подані, свідків, та в місячний термін із дня надходження документів приймають рішення щодо надання статусу учасника бойових дій. Крок четвертий. Що робити, якщо поданий рапорт не приніс результат? Звертаємось із рапортом до вищого командира для отримання пакету документів, після чого звертаємось до комісії. <clears throat> І третій путь – це якраз стосовно ТЦК та СП, механізм надання статусу учасника бойових дій для особи, яка звільнена з військової служби. Крок перший. Для отримання статусу УБД за особистим зверненням особи, яка звільнена з військової служби, потрібно звернутися до ТЦК та СП за місцем перебування на обліку. Ми звертаємось до ТЦК та СП з заявою щодо розгляду питання отримання УБД. Також ми додаємо згоду на збір та обробку персональних даних, засвідчені копії сторінок паспорта громадянина України, документа про присвоєння ідентифікаційного номера та додаємо два фото 3х4 кольорове на матовій основі. Крок другий. Після чого ТЦК та СП звертається з запитом до військової частини для направлення в ТЦК та СП документів, а саме довідку про безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони, форма якої затверджена додатком 6 до постанови КМУ 413, та не менш як один з таких документів: витягу або копії бойових донесень, витягу або копії журналів бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, витягу або копії вахтових журналів, польотних листів, витягу або копії матеріалів спеціальних службових розслідувань за фактами отримання поранень, контузій, каліцтв, полону.
Однак не завжди лише один із вище зазначених документів, визначених у переліку документів, може стати беззаперечним підтвердженням участі військовослужбовців у заходах. Тому відповідальні особи ТЦК та СП повинні залучити до комплекту документів ті документи, що містять достатні докази та підтверджують факт проходження служби, перебування у відрядженні військовослужбовцем у зазначеній військовій частині або органі, підрозділі, установі чи закладі саме в той час та в тому районі, де велись бойові дії, що зазначені у змісті бойових донесень, журналах бойових дій тощо. Важливо і звертаю увагу, що у разі наявності у заявника готового пакету відповідних документів, зазначених вище, їх можна подати разом з заявою щодо розгляду питання отримання УБД та скоротити термін отримання статусу. Крок третій. Після оформлення необхідного комплекту документів ТЦК та СП направляють їх на опрацювання комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій. Комісія в 30-денний термін з дня отримання від ТЦК та СП розглядає наданий комплект документів та приймає рішення про визнання заявника учасником бойових дій. У разі відмови в наданні статусу учасника бойових дій комісія надає обґрунтоване рішення про відмову. Крок 4. Підрозділи соціального забезпечення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки після отримання рішення комісії про надання особі статусу учасника бойових дій організовують доведення рішення комісії до відповідної особи та організовують роботу з видачі посвідчення учасника бойових дій особисто заявнику. Дякую за увагу. Героям слава!
Дякуємо нашому спікеру за інформацію. Це Military Media Center – єдиний інформаційний майданчик сил безпеки та оборони. Слава Україні!